Сьогодні неможливо уявити світ без сучасних комп'ютерних технологій. Чат, емейл, F T P, I C Q – ці та багато інших слів вже давно стали звичними і популярними. Саме тому сучасні ай ті-ресурси і системи комунікацій є просто необхідні в повсякденному житті, а особливо потрібні в навчальному процесі. Так, керівництво Уманського національного університету садівництва активно сприяє впровадженню передових технологій. Саме тому в навчальному закладі облаштовано чотирнадцять комп'ютерних класів з доступом до мережі інтернет, а в науковій бібліотеці створений потужний інтернет-центр для відвідувачів.
Розвиток сучасних технологій має за основу інформаційне суспільство. Для розвитку цього суспільства треба вводити інформаційні технології в навчання. В зв'язку з цим ми створюємо можливості доступу студентів як в навчальних класах, так і в бібліотеці до мережі інтернет. Зараз у нас в університеті працює чотирнадцять комп'ютерних класів, які забезпечені доступом до інтернету. Створені можливості як для навчання, так і поза ну, класної роботи. При допомозі народного депутата Антона Яценка та губернатора Сергія Тулуба збільшився парк комп'ютерної техніки на тридцять дві машини. Тепер наш парк складає чотириста вісім комп'ютерів. Майже всі вони підключені до інтернету. Ми створюємо глобальну мережу університетську, яка буде складатися із окремих частин, які будуть між собою з'єднані, які будуть під'єднані до бібліотеки і в наступному до мережі інтернет.
Працівники навчального закладу відзначають, що раніше студенти звертались з проханням забезпечити вільний доступ до бездротового інтернету, адже на сьогоднішній день практично всі сучасні портативні та кишенькові комп'ютери є Wi-Fi сумісними. Керівництво університету не залишило без уваги потреби студентів. І вже сьогодні в науковій бібліотеці університету є Wi-Fi зона.
Сьогодні бібліотека університету – це не тільки книгозбірня, а інформаційний посередник в інформаційному просторі. Керівництво нашого університету сприяє впровадженню новітніх технологій і активно задіює ай ті-ресурси. Стійкий сигнал можна отримати на двох поверхах будівлі нашої бібліотеки. На абонементах навчальної і наукової літератури, в читальних залах, в залі каталогів і картотек, також і в холі бібліотеки. Читачі наші задоволені, тому що вони мають послугу безкоштовного доступу до бездротового інтернету за технологією Wi-Fi.
Це мені дуже подобається, тому що в будь-який момент я можу підійти з власним ноутбуком і мати безкоштовний доступ до мережі інтернету.
Це ну, набагато зручніше працювати тепер. Не тільки з літературою можна, а працювати також можна в інтернеті і знаходити ту необхідну літературу, якої немає, ну, новітню, якої немає в книжках ще, наприклад, не випущено.
Коли відкрилася ця зона, це дало змогу для того, щоб багато студентів нашого університету могли безкоштовно користуватися інтернетом і отримувати необхідну інформацію для підготовки, наприклад, різних наукових робіт або ж для поточного навчання. А також особливий графік до вісьми, те, що бібліотека працює з вісьми ранку до вісьми вечора без обідньої перерви, це дасть змогу для того, щоб саме кожен студент нашого університету науково зростав, як то, ну, без, з мінімальними вкладеннями і з, <laughs> як то кажеться, з максимальною віддачею. Тому, в принципі, розвиток освіти – це інвестиції в, для молоді і інвестиції в наше майбутнє нашої країни.
Сучасна бібліотека більше не є простим книгосховищем. Це яскравий центр громадського життя, зручне та привітне середовище, оснащене новітньою технікою з великою кількістю ресурсів для роботи та навчання. Це місце для спілкування з друзями, проведення ділових зустрічей, культурних та освітніх заходів. І саме такою є наукова бібліотека Уманського національного університету садівництва.